Немає виплат по зеленому тарифу, затримують. Це правда чи ні?
Були затримки раніше, в 22-му, 23-му році. Зараз, от на стан на сьогодні, скільки це, який це серпень 25-го року у нас, так? От нарахували нам за липень 43 з копійками тисяч гривень до виплати. Це вже до виплати, це вже після податків, після всього. І ці гроші зайдуть 30-31 серпня. Тому що, чому я так кажу? Тому що за червень ми отримали оплату 29 чи 30 липня. Тобто зараз графік іде нормально і проблем з виплатами якби немає, не помічено.
Тобто це вигідно ставити сонячні панелі, так?
Ну, я думаю, так.
Ну, наприклад, от в порівнянні з вітряками.
Ну, ні, однозначно. Ні, панелі, ні, під зелений тариф це тільки панелі. Вітряки в мене взагалі не працюють на продаж, вони чисто на автономку, на забезпечення, так скажемо, на економію власного споживання і не більше.
Угу. Я зрозумів.
Питання собівартості. З панелей гривня, з вітряка 4, менше не буде.
Угу.
Все.
Я зрозумів.
Що тут порівнювати?
Я зрозумів. Тому, якщо ви хочете собі дізнатися про виплати зеленого тарифу, про встановлення сонячних електростанцій, звертайтеся в Avangard Solar, ми вас проконсультуємо.